Ось такий топовий відгук ми отримали про наш безкаркасний диванчик Експромт. Розмір я, на жаль, не знаю, який в відгуку отримали, але тут 1,60 м безкаркасний диван з безкоштовною доставкою. Моделька дуже зручна по сидінню, тобто ви можете сісти, ноги поставити на пуфік або просто так сидіти. І є ось такі кишеньки по бокам. Можна щось туди поставити і забути успішно. Також він розкладається, причому розкладається у величезне спальне місце. Це у нас іде шириною 1,60 м і спальне місце 1,60 м на 2. Ось так дуже-дуже просто розклався. Висота матрасу тут досить комфортна для щоденного сну, навіть буде 35 см. І такий диван витримує навантаження 120 кг на кожну половинку. Чохол зйомний. Ну, коротше, тут все ідеально. <clears throat> По ціні. 1,60 м розмір, такий, як ви бачите тут, коштує 23 800 базова ціна і дорожче в залежності від тканини. Також він може бути від метру до 2 метрів по ширині. Якщо диванчик Експромт зацікавив, нагадую, доставка безкоштовна по Україні. В оплату частинами доступний від Приват, Моно, Абанку та Пумбу. І в шапці профілю є телефончик для зв'язку. Або заходьте на сайт soloha.ua і замовляйте.